Вітаю, ви дивитесь Стрийські новини. Про головні події дня розкажуть вам наші кореспонденти. Друге життя стрийським аеропортом Львів-2, для якого шукає інвесторів Стрийська районна державна адміністрація, зацікавилася британсько-швейцарська компанія. Вона висловила готовність інвестувати кошти у створення сучасного авіатранспортного комплексу. Цінність даного об'єкту в його злітно-посадковій смузі протяжністю 3 кілометри, яка готова приймати найважчі вантажні літаки, такі як «Боїнг», «Мрія» та «Руслан». Голова райдержадміністрації Володимир Бурій каже, залучення іноземних інвестицій та ефективне використання аеропорту сприятиме економічному розвитку регіону та створенню нових робочих місць. У школах на Стрийщині вода стане чистішою. Голова Стрийської райдержадміністрації Володимир Бурій зустрівся з начальником управління житлово-комунального господарства Львівської облдержадміністрації Євгеном Бентковським. Під час зустрічі чиновники обговорили про встановлення установок до очистки питної води в школах Стрийщини. Напередодні Бурій вирішував це питання в Міністерстві регіонального розвитку та житлово-комунального господарства. Очисні споруди планується встановити в 11 населених пунктах району, зокрема Ланівці, Верчанах, Подорожньому, Ходовичах, Вівні, Конюхові, Малих Дідушичах, Бережниці та інших. Фінансування в сумі біля 3 мільйонів гривень буде здійснюватися з державного бюджету в рамках державної програми «Чиста вода». На сьогодні ведуться роботи по розробленню проекту кошторисних документацій. З 15 січня розпочався новий сезон техогляду транспортних засобів. Наразі процедура не зазнала суттєвих змін. Окрім одного пункту медичної довідки водія про придатність керування. Про нововведення у 2011 році більше розповість Люба Яворська.
Діяти негайно, наказав президент України міністру Могильову, а інакше червона картка. Головний міліціонер країни зволікати не став і за останні 2 тижні запропонував різноманітні зміни до чинних законів та правил. І хоча процедуру техогляду депутати таки не скасували, все ж на один документ у списку стало менше. Відтепер не вимагатимуть від водіїв медичної довідки.
Дійсно відмінені медичні довідки під час проведення державного технічного огляду.
Прем'єр Микола Азаров вже доручив керівництву МВС та Мінохорони здоров'я якомога скоріше змінити відповідні нормативно-правові акти. Крім того, з 1 січня цього року вже не потрібно сплачувати податок за транспортний засіб. При проходженні технічного огляду потрібно лише довідку за минулий рік.
Вже з 1 січня 2011 року відмінений податок з власників транспортного засобу. Тобто при проходженні цього року І отримання талону державного технічного огляду до 2013 року податок проплачується тільки за 2010 рік.
Цього року на водіїв чекає ще не одна зміна вимог та правил. Наразі прес-служба МВС України повідомила лише про те, що є робоча група, яка займається складенням законопроекту зі спрощення процедури техогляду. Зокрема, пропонують передати функцію перевірки автомобілів на СТО. Автосервісам пропонують оглядати машини і видавати паперові акти про їхню справність. З цими актами автовласники мали би звертатися в ДАІ і там отримувати талон. Отож, у якому вигляді, зі змінами чи без, затвердять законопроект парламентарі, поки що невідомо. Люба Яворська, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Голова Львівської облдержадміністрації Михайло Цимбалюк презентував стратегію розвитку Львівщини керівництву адміністрації президента України та уряду. Про це сьогодні повідомили у прес-службі Львівської облдержадміністрації. Під час презентації у Києві Цимбалюк окреслив низку важливих моментів для розвитку регіону, підготовку до Євро-2012, зокрема продовження злітно-посадкової смуги ДП «Міжнародний аеропорт Львів», на довжину, яка дозволить приймати трансконтинентальні літаки, а також будівництво доріг до пунктів перетину кордону між Україною та Польщею. Губернатор доповів про ситуацію з ліквідацією наслідків повеней минулих років. Михайло Цимбалюк наголосив, що не всі роботи з ліквідації було завершено і вкрай необхідно, щоб цього року на їх завершення було виділено кошти. Заборона на пам'ятники. У Верховній Раді зареєстрували законопроект про заборону зведення пам'ятників і монументів Йосипу Сталіну та іншим особам, винним в організації Голодомору 1932-33 років в Україні. Авторами законопроекту є народні депутати від «Нашої України», Народної самооборони Олександр Третьяков та Ірина Геращенко. Відповідний документ вони зареєстрували у Верховній Раді сьогодні. Зараз його передано керівництву Верховній Раді. Текст законопроекту поки відсутній на сайті парламенту. Як повідомлялося, мер Запоріжжя Олександр Сін заявив, що пам'ятник Сталіну на території Запорізького обкому Компартії встановлено незаконно, оскільки спочатку не було внесено в архітектурний проект. У випадку появи на елементі будинку обкому КПУ нового пам'ятника Сталіну, він буде знесений. На сьогодні у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті telelan.com.ua. Побачимось.
Вітер в голові попутним не буває. Наразі пропоную довідатись, що нового занесло до нас вітром спортивних подій. Для вас працює Олег Филик. Мої вітання.
Президент Чечні кидає виклик бразильській футбольній еліті. Цікавий поєдинок запланований на 10 березня у Чечні. У цей день відбудеться шоу-матч команда Рамзана Кадирова збірна Бразилії 2002. При цьому президент республіки Рамзан Кадиров особисто відбере футболістів до своєї збірної. А в складі Бразилії зіграють Кака, Роналдо і Роналдіньо. Крім того, Рамзан Кадиров сам вийде на поле як капітан команди. Зустріч буде приурочено до початку сезону 2011-2012 російської прем'єр-ліги. Італія не хоче грати з Україною. Товариський матч між національними збірними України та Італії, який попередньо був запланований на 29 березня, від сьогодні не значиться у переліку поєдинків сквадри Адзурри. Втім, матч синьо-жовтих із чотириразовими чемпіонами світу включено до реєстру поєдинків ФІФА, повідомляє 2012 UANet. Нагадаю, раніше президент Федерації футболу України Григорій Суркіс повідомив, що 29 березня українці зіграють з підопічними Чезаре Пранделлі. Початок сезону Формули-1 може бути зірваний через заворушення у Бахрейні. Через багатолюдні протести у Бахрейні перший етап сезону Формули-1 в цій країні опинився під загрозою зриву. Про це пише «Спорт сьогодні» із посиланням на «Автоспорт». Гран-прі може стати засобом протестуючих для того, щоб винести свої заклики на очі громадськості, каже бахрейнський правозахисник Набіль Раджаб. Тут буде багато журналістів, багато людей, і уряд може вести себе не найкращим чином, вважає він. Відзначимо, що тести в Бахрейні призначені на період із 3 по 8 березня, а гран-прі запланований на 13 березня. Хто вкрав динамівські бутси? У «Динамо» зникли бутси перед матчем із Бешикташем. Спортивне взуття київського «Динамо» зникло під час перельоту команди з Іспанії до Туреччини, пише інтернет-видання FootballUkraine.com. Ігрова форма, яку возять у спеціальних металевих контейнерах, дісталася до Стамбула благополучно. Співробітники аеропорту в Малазі стверджують, що відправили весь багаж футболістів «Динамо». Пошуки спортивного взуття тривають. Якщо найближчим часом бутси не знайдуть, то нове взуття динамівцям доведеться купувати в Стамбулі. І на завершення ще одне підтвердження цього, що немає межі людським можливостям, особливо якщо ви шаолінь. Здібності цього невідомого ченця Шаоліня можна назвати нереальними. Насправді, хто із звичайних людей може звичайною ж голкою пробити скло? Для того, щоб зробити це, потрібно, щоб голка досягла швидкості кулі, адже пробити тверде скло не так просто. Та все ж Шаолінь робить це без особливих зусиль. Енергії голки по вильоту з скла вистачає для того, щоб пробити кульку. Загалом, давайте краще подивимося. І на цьому наш випуск завершується. Дякую, що надаєте перевагу нашому каналу. Для вас працював Олег Филик. Пам'ятаємо, що побачити веселку, треба пережити дощ. На все добре.
За прогнозами синоптиків, завтра на Стрийщині хмарно з проясненнями. Атмосферний тиск 733 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 97%. Температура повітря вночі 2-3 градуси морозу. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до 2 градусів тепла. Вітер дутиме в південно-східному напрямку 2-3 метри за секунду.